Добряча інформаційна бомба, цілий каб інформаційний на Банкову. Бізнесмен Сергій Ваганян заявив про систему рекету всередині СБУ, про так зване телефонне право Баканова і про вплив агента Кремля Наумова. На каналі Борислава Берези вийшло резонансне інтерв'ю. Повністю його можете там проглянути, якщо маєте бажання і час. А якщо ні, то ми вам коротко перекажемо. Інтерв'ю з бізнесменом Сергієм Ваганяном, колишнім другом Івана Баканова, а також зрадника України Андрія Наумова. В цьому інтерв'ю Ваганян заявляє про системні незаконні схеми, які, за його словами, в 2020-2021 роках контролювали Баканов і Наумов. Народна депутатка Софія Федина написала: Отож, викрилися факти кричущої системи всередині СБУ, яка займалася рекетом в стилі бандитських 90-х. Свідчення Ваганяна. Баканова і Наумова розділити неможливо. Службою фактично керував Наумов, а Баканов був лише портретом СБУ. Вони мене добровільно примусово доїли. Телефонне право працювало ідеально. Також, за словами Ваганяна, його так само добровільно примусово втягнули у фінансову, так би мовити, співпрацю. Спочатку це були подарунки, меблі, броньовані авто, коштовності, а згодом 30-50% з прибутку. В обмін обіцяли безперешкодну роботу та відсутність обшуків. Після конфлікту, коли його спробували кинути, Ваганян почав фіксувати порушення та передавати інформацію в НАБУ. Мені двічі погрожували ліквідацією. Був замах на мене. Розслідування замаху фактично не було. Від каналу «Саме Сік» додамо, що в інтерв'ю Ваганян каже, що від нього навіть не захотіли прийняти заяву в поліції, і хоча в нього була охорона, від його охоронців рапорти теж не прийняли. Я не єдиний такий бізнесмен. Деяких, хто намагався захиститися, ліквідували. Він також стверджує, що люди Наумова досі залишаються в СБУ, а сам він зберігає вплив на правоохоронну систему. У червні 2021 року Ваганяну втретє запропонували очолити Одеську ОДА. Пропозиція була твердою – ціна 20 мільйонів доларів. Коли він відповів, що немає таких коштів і посада йому не потрібна, йому заявили, що у тебе товару на 44 мільйони доларів. Виявилося, що усі його активи, підприємства та бенефіціари були детально прораховані. За словами Ваганяна, у схемах торгували санкціями, не лише накладенням їх, але й зняттям або ненакладенням. При цьому учасники, за його твердженням, не розуміли, як реально працює механізм санкцій. Окремий проєкт Наумова і Баканова, за свідченням бізнесмена, стосувався імпорту електроніки та товарів широкого вжитку. Усіх гравців заводили через Сашу Акста, німця, без сплати податків. Сотні мільйонів гривень щомісяця не надходили до бюджету і, за словами Ваганяна, осідали в кишенях Акста, Наумова та Баканова.
Коли частина бізнесу відмовилася заходити в схему, Акст, за твердженням Ваганяна, запропонував використати санкції РНБО. Його люди підготували досьє на конкурентів, передали Наумову, документи доопрацювали в СБУ і спрямували в РНБО. Продавали навіть час, щоби люди встигли переписати все до того, як будуть накладені санкції. Прикладом є бізнесмен Вадим Єрмолаєв, бізнес якого де юре є під санкціями, а де-факто працює і співпрацює з державними замовленнями. Про роль Баканова Ваганян каже: Баканова цікавили лише кошти. Йому називали фінальний результат, і він погоджувався. В ефірі були показані фото, гроші, які, за словами Ваганяна, рахував Баканов, кошти на столі в Наумова, спільні фото з особистих заходів, гроші в броньованому авто Баканова. Відео обіцяли оприлюднити пізніше. Це інтерв'ю Ваганяна Бориславу Березі – це не просто свідчення, а пряме публічне звинувачення у системній корупції, рекеті і зраді на найвищому рівні. Що про це може сказати Володимир Зеленський? Як йому покривати свого друга, який, можливо, досі отримує відкати? Отакий текст опублікувала нардепка Софія Федина. До речі, сам Баканов уже відгукнувся, він, виявляється, ще живий, він досі є десь там, бо ми ж якось не спостерігали його, відколи він був звільнений з СБУ. І він так серйозно прямо заявив, що звинувачення його в корупції – це атака проти Зеленського і підігравання Московії. Заодно приплів навіть Порошенка. Відверто жалюгідно це виглядає, але Баканову і 95-му кварталу нормально. Борислав Береза дописав недавно кілька цікавих запитань також. Чи вважає Баканов, що коли він привів у СБУ агента ФСБ Кулініча і корупціонера та зрадника Наумова, це посилило Україну? Чому корупціонери, коли їх ловлять, починають звинувачувати викривачів у роботі на Московію? А хабар в 20 мільйонів доларів за посаду губернатора, керівника ОДА – це дно чи лише вершина айсберга? А чому НАБУ і САП роблять вигляд, що все нормально і не хочуть займатися питанням Баканова? При цьому Ваганян публічно звинувачує екс-голову СБУ Івана Баканова і генерала Андрія Наумова у масштабному здирництві, продажі посад, торгівлі санкціями РНБО. Чому НАБУ і САП мовчать? Хто покривав ці схеми і що буде далі з цим? Від каналу «Саме Сік» підсумуємо. Питань просто безліч, скандал абсолютно нереального масштабу. Мабуть, скоріш за все, Зеленський про це не скаже ні слова у своїх відеозверненнях щоденних. Він зосередиться на тому, що буде розказувати, який поганий мер Кличко. Він вважає, що це важливіше. Але ви ж розумієте, що цю от інформацію прочитають і почують і побачать не тільки всі українці, але й вся Європа і США. І, мабуть, звідти зараз теж посипляться питання до Зеленського. Що ж, спостерігаємо.